Чужа.
Чужа. Угу.
Спочатку холодна, але ні, чужа.
Угу. І якщо мама для тебе чужа, тоді й ти для себе чужа.
М.
Да? І тобі син це буде підсвічувати. Мама, прийми, він буде підсвічувати тобі, щоб ти пройшла, оце зцілила свою душу в цьому напрямку, да? Да. Що тобі потрібно, щоб прийняти маму? У мене є відповідь уже, да, давай, діставай з себе. Відразу відповідь прийшла. І ти її теж знаєш.
Запитай ще раз.
Що тобі потрібно, щоб прийняти маму?